Найпопулярніший електромобіль BYD. В чому таємниця цих авто? Багато хто не знає, що компанія BYD випустила свій перший електромобіль i6 за 5 років до виходу першої моделі Tesla Model S. У 2008 році BYD випустив свій перший електричний передньопривідний кросовер з найбільшим на той момент у світі запасом ходу у 300 км. Як вважаєте, які суперові авто від BYD ми привозимо сьогодні? Дивіться далі. BYD Tang – перевірений часом електричний кросовер, оснащений двома електромоторами, повний привід та потужність 505 кінських сил. Запас ходу до 730 км. Завдяки використанню літієво-залізофосфатних батарей та унікальному дизайну модель дуже безпечна та популярна у своєму класі. Електричний BYD Song Plus – позашляховик середніх розмірів. Використовує запатентовану акумуляторну батарею Blade Battery, ємність 71,7 кВт годин. Має вражаючий запас ходу понад 500 км. Поєднує елегантний дизайн, інтелектуальні технології та ефективну потужність. BYD Song L – фастбек 23-го року. Отримав 11 тисяч замовлень через 17 днів після початку попереднього продажу. Тонкі, наскрізні фари, безрамні двері, приховані дверні ручки, панорамний дах, електричне антикрило та спортивні 20-дюймові диски з червоними супортами. Доступний до замовлення у бронзовому, білому, чорному та сірому кольорах. Вгадаєте, які наразі найпопулярніші серед замовлених? Пишіть нам в коментарі. Салон оздоблений замшою помаранчевого, білого або сірого кольору. Майже 16-дюймовий центральний екран керування, який повертається, NFC-картка ключ та телефонний вхід, навколишнє освітлення та система ароматизаторів. Замовляйте електромобілі BYD в салоні Electromobility, бо ми ваш експерт з електротранспорту.